Зараз історія яку обіцяли. Його вчинок найнакше героїчний називають. 13 років Кирило Ляшенко. В момент ракетного удару по центру Сум він не розгубився, врятував десятки життів. Наша Влада Грубич поїхала, познайомилася. І ексклюзивно для всіх нас зараз познайомилася з цим маленьким героєм. Суми, центр міста. Вербна неділя. Місцевий 62-й автобус везе людей на прогулянки містом, на ринок чи до церкви. Серед пасажирів Марина Ілляшенко та її 13-річний син Кирило. Вони проїжджають пару зупинок і опиняються в епіцентрі удару російських ракет. Закриваєш очі, і тобі картинка перед очима. Цей, цей автобус криків майже не було, тому що всі просто були в ступорі та не знали, що робити. Миті автобус зупинився, скло посипалося, а пасажири опинилися у пастці. люди почали кричати, що водій відкриє двері, але е, двері ніхто не відкрив, і ми зрозуміли, що водій вже їх не відкриє. Люди намагалися зробити бодай щось, але дарма. Та за мить серед хаосу Марина помітила, як двері автобуса відкриваються ззовні. Це був її син. Поки думали, дитина вже приганула в ці двері. Всі виходили через ті двері, які відчинив Кирюша. Кирило спритно вистрибнув через вікно та почав діставати людей. Я не могла дивитись не новини. Я не хотіла дивитися фото цього автобуса, тому що вже на фото він був згорівший. Серед врятованих були й родичі однокласниці Кирила розповідає директорка школи Тетяна Павлівна. Це дитина, яку виховували в сім'ї ось таким, яким він є. І це без перебільшення, адже шансів на таку реакцію в момент шоку було б мінімум, якби не ключова деталь у житті хлопця. Кирило спортсмен, займається вільною боротьбою, а його тренер його батько. Ось є знімки, котрих ми можемо бачити Кирила. Самого початку його тренувального Олексій Ілляшенко показує спортивну залу, у якій тренує сина, буквально з пелюшок. Саме головне це наполегливість, працелюбність оце ті фактори, без котрих, і дисципліна. Звісно, це мабуть зіграло ключову роль, тому що не кожна людина зможе в такій ситуації зібратись і. Зробити все так, як треба, як я бачу, Кирило вийшло, слава Богу, що ну що він зробив все так. Ну, хай це в ідеалі буде лучше на килиміч в таких ситуаціях. я вам так скажу. Сам Олексій у момент прильоту був на іншому кінці міста із молодшим сином, дев'ятирічним Матвієм. Я на нього подивився. Він дивився на мене. Він каже одне: вони не відповідають. І ми друг на друга дивимося, і все тут це неможливо писати словами. Це, не дай Бог, таке відчути комусь. Ми думали, що це все. Того дня Кирило також збирався на тренування до батька, і в трагічну мить, окрім навичок, його врятувала спортивна сумка. Я її викинув у вікно і випригнув на неї, щоб не потрапити не на які уламки або скло. і почав відкривати двері з іншої сторони. Але повністю уникнути поранень не вдалося. Три уламки потрапили просто у потилицю хлопця. Один дістали ще два ймовірно залишаться на все життя. Та чи зможе Кирило з ними й далі займатися улюбленим спортом? За місяць він планував їхати на змагання у Хорватію, про яке давно мріяв. Директор сумської лікарні Ігор змисля розкриває секрет. Від нас є добро, він має їхати, тому що це те, до чого він йшов дуже дуже тривалий час в своєму житті. Ми не можемо дозволити, щоб він пропустив те, до чого він так наполегливо йшов. Ці уламки не загрожують життю, і прийнято рішення, поки їх лишити. Сам Кирило каже: звісно, ніколи би не хотів прожити щось подібне, але навіть у такій ситуації знаходить позитив. Зі мною зв'язався Жан Балінюк. Ну це для мене можемо сказати як кукою кумір, тому дуже хочу з ним зустрітися. Ігор Коменко мені подарував дуже гарний годинник. Я вже зараз в ньому. Мені цей подарунок дуже сподобався. Та передусім Кирило хоче повернутися додому, щоб стало краще мамі бути поряд із татом та братом Матвієм, а ще пограти в комп'ютерні ігри та з'їсти щось солоденьке. Влюбесе все солодке, все полюбляю. Yeah. <laughs> так відчуваю себе трішки героєм. <laughs>